Греко-перські війни, частина 4. Битва при Саламіні, Мікале та Платеях.
У той час, як спартанці з царем Леонідом захищали Грецію ціною свого життя, армія греків знаходилася на Істмі. З падінням спартанців шлях до Афін був відкритий. Жителі залишили місто. Перси здобули по факту лише безлюдне місто, але це не зупинило Ксеркса в його прагненні помститися афінянам. Місто було повністю зруйноване та спалене. За легендою, Ксеркс приніс голову відрубану Леоніда Спартанського і продемонстрував йому те, що сталося з Афінами, обіцяючи, що це станеться і Спартою. Афіняни зробили ставку на флот, який стояв біля острова Саламін. І саме тут відбулася вирішальна битва другого етапу греко-перських війн у 480 році до нашої ери. Бій проходив у протоці, яка відділяє острів від материка. Невдале розташування перського флоту призвело до того, що їхні кораблі не могли маневрувати і розвернутися, у той час як 300 грецьких трієр, прагнучи помститися і покарати персів, почали свій штурм. Греки були дуже вправними мореплавцями і гарно воювали на морі, і тому флот персів був приречений на загибель. Тактика бою зводилась до того, що грецькі трієри таранили спеціальним пристроєм перські кораблі, які швидко йшли на дно. Ця битва також була і доволі показовою. Греки і на морі здобули видатну перемогу. Після поразки флоту роздратований Ксеркс залишив армію під командуванням полководця Мардонія на зимівлю Фесалії, а сам відбув із Греції. Весною наступного року, перезимувавши зиму, Мардоній знов спустошив Атику та знов розорив Афіни. Тоді на зборах союзників було прийнято рішення про вирішальну битву. Греки знали, що Мардоній чекає підкріплення, яке збиралося на мисі Мікале. Місце, де мала розгорнутися остання вирішальна битва, стала територія недалік від беотійського міста Платеї. Армією греків командував талановитий полководець Павсаній. Він був також спартанцем і родичем царя Леоніда. Греки при Платеях займали вигідні оборонні позиції, і перси не наважувалися їх атакувати. У ніч на 26 вересня греки почали відхід до Платей. Вранці перси, вважаючи, що противник звернувся до втечі, атакували ар'єргард, що складався із спартанців. Спартанці відкинули атакуючих, а потім за допомогою афінян та інших союзників здолали погано організовану масу персів, які після того, як Мардоній був смертельно поранений, у заворушеннях втекли до Гелеспонту, переслідувані греками.
При Платеях грецька фаланга знову підтвердила свою перевагу над численнішою, але іррегулярною перською піхотою та кіннотою. Перемога при Платеях та одночасно разом розгром при Мікале перського флоту призвели до звільнення Греції та грецьких міст Малої Азії від персів. Військом при Мікале керували два очільника – спартанський цар Леотіхид II і афінян Ксантіп, які разом об'єднавши свої сили і полководські таланти, розбили вщент перський флот. Також цьому сприяв перехід на бік елінів жителів іонійських міст, які до цього перебували під владою перського царя. Битва при Мікале стала першою перемогою греків над персами в Азії, а не на своїй території. Після цього греки вже почали вести не оборонні бої, а наступальні. Знищення перських армій призвело до того, що малоазійські грецькі міста відкололися від імперії Ахеменідів. Поліси елінів стали частиною Афінського морського союзу. Після серії нищівних поразок перси не змогли знов швидко зібрати достатньо сил для продовження війни. Наступні після битви роки були ознаменовані послідовними завоюваннями укріплених позицій імперії Ахеменідів на узбережжі Егейського моря.
Перемога греків над персами довела, що існування демократії є перспективним. Також, що різноманітні грецькі поліси, об'єднавшись, можуть робити великі справи як для захисту своєї держави та батьківщини, також для збереження своєї культури, ідентичності і права існувати.